У тиші, де кожен подих відлунюється у спільну молитву, у Свято-Покровському кафедральному храмі освячують рушники надії. Особливі обереги, створені руками тих, чиє життя назавжди розділилося на до і після. Це рушники вишиті заради тих, кого продовжують чекати. За кожним хрестиком – тривога, віра, любов і біль, які роками носять мовчки. Ніна Нікальчук – одна з таких, вірить, що син повернеться. Зараз він приходить до неї у сні.
Мій син, він пішов і зник безвісті. Вже годи і 8 місяців. Його на дорозі забрали з автобуса. Вони навіть не повідомили мені. 2 неділі був він там, як я, вони не дали знати мені.
Мама ще одного безвісти зниклого Степана Козловського, який після 23 вересня 24-го року не виходить на зв'язок, розповідає. Після звістки вирішила не падати духом та підтримувати сім'ї, у які прийшла така новина. Жінка представляє Сарненську громаду. На їхньому рушнику вишито 55 бригад рідних, які наразі вважаються зниклими безвісти або перебувають в полоні. Над полотном працювали близько 2 місяців.
Кожна ниточка, вишита на нашому рушнику, це віра і надія на повернення. Кожен візерунок – це любов і незламність наша до наших рідних, яких ми чекаємо. Цей рушник став голосом для нас, став обітницею, що завжди після довгого чекання відбудеться зустріч. І ми чекаємо тільки живими наших рідних.
Таких історій безліч, і кожна має надію. Інна Мельник – сестра зниклого Олександра Мельника, який не виходить на зв'язок 5 місяців.
Цю звістку нам сказали, повідомили 19 червня, зник 17 червня під населеним пунктом Речина. 15-й мобільний прикордонний загін, боронячи Суми і нашу Україну.
Ініціаторка акції – мама добровольця, який довгий час був у переліку зниклих безвісти. 2 роки вона жила очікуванням та болем, які розуміють лише ті, хто щодня засинає і прокидається зі словом «сподіваюсь». Її історія завершилась страшним вироком. Тепер вона мама полеглого героя. Але те, що почала у статусі мами зниклого, вона завершує сьогодні, заради інших родин, які все ще чекають.
Тут вишито понад 150 імен і позивних. Тут вишита віра, тут вишита надія, тут вишита молитва. І в тому кожному слові, в кожному стібку, в кожному сердечку від дівчаток, які вишивали для свого тата, в кожному слову «люблю, вірю і чекаю», в тих двох віршах, які стали основою цього рушника. Так, це своєрідні вірші молитви, в яких звучить віра в те, що кожен з нас дочекається свого рідного додому.
Понад 200 жінок і один чоловік з різних громад Рівненщини долучились до створення 4-метрового рушника з більш ніж 150 іменами та позивними зниклих військових. Цей рушник як довга дорога очікування, надії та любові. Так само і 3 інші рушники, створені у Володимирці, Вараші, Березному та Сарнах. Це голоси родин, які не хочуть кричати, але не можуть мовчати.
Ці рушники Стали матеріальним доказом, що перемога буде. І кожен стібок, який вишитий на цих рушниках, це є живий доказ того, що ми непереможний народ. Ми нація, яка ніколи не помре.
Після освячення обереги вирушають у музеї області. Першим їх прийме Рівненський краєзнавчий музей, як символ того, що пам'ять про кожного зниклого та кожну родину, яка чекає, має бути збережена.
Всі рушники будуть мандрувати Рівненщиною, краєзнавчими музеями. Першим сьогодні приймає Рівненський обласний наш краєзнавчий музей, де можна буде прийти і подивитися на ці рушники, почитати, що на них вишито, імена, когось згадати, про когось дізнатися можливо. Далі в Сарни, Дубно, Березне і так далі.
Рушники надії згуртували родини усіх зниклих безвісти. Він продовжуватиметься створюватись, адже, на жаль, число зниклих збільшується. Олеся Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.